Вітаю, друзі! Сьогодні шістнадцяте лютого і ми щепимо шовковицю. Чому критичне щеплення? Тому що наша шовковиця – це шовковиця Макраура. По дорозі з Ізраїлю ось такі виросли бруньки, а верхні то взагалі вже цвіли, вже ось бачите, які плодики висять шовковиці. Що потрібно зробити? Дивіться, коли надсилали ці живці шовковиці Макраура, це отримав мій знайомий. І зазвичай Макраура має дуже короткий період спокою. І за цей період спокою він проходить на почті, як правило, то вже в теплі відбувається. І ще я вам показував, як правильно зберігати, відправляти живці. Ну і ось тут люди відправили, хотіли як краще, але от, як завжди вийшло. Ось такі, бачите, ватні диски. Коли люди відправляють, хочуть, щоб живці не втратили вологу, і голі нижні зрізи замотують ось так. І в теплі волога є, і зразу прокачуються бруньки, запас поживних речовин, який є ще у самому живцю, швидко використовується на ріст бруньок. Ось десять днів тому отримав, відразу перепакував, підсушив, завоскував кінчики і зберігаємо. В холодильнику, щоб ви знали, саме живці макраури вони не зберігаються, тому що вже адаптовані до наших умов, ті можуть зберігатися. А ось якщо вам від, з якоїсь країни з півдня приходять такі живці, то вони максимум, при якій температурі можуть зберігатися, більш-менш, це вісім градусів тепла. Ось я після того, як підсушив, завоскував у пакетик без нічого вологи, і десять днів вони чекали на щеплення, тому що я не очікував, що буде такий варіант. Це попросив мене знайомий продублювати. Ми вже такий одне, один раз проходили марафон, ну і вдалося зберегти те, що надійшло, тому що досить нелегко замовити те, що хочеш, і щоб воно доставили його в Україну. Ну і тут ось така халепа. Значить, що для цього потрібно? Потрібно розібрати бруньки. Бачите, вони вже починають коричневіти. Ось такі. І ось я вже розібрав брунючку, тому що у кожній брунячці, в кожній брунячці є вже по чотири ось таких плодики. Їх потрібно виламати.
Четвертий сховався, але все рівно потрібно видалити до того, як будемо бруньку зрізати на щеплення. Тут навіть не чотири, а всі п'ять. Так. Ось. Чотири видалили. Листочок навіть пішов, ну нічого. Тому що вони і надалі будуть тягнути останню вологу і затримувати швидке приживання. Це що стосується живців. Отак я маю розібрати кожну брунячку, потім легко її відокремити. Ну, скоріше за все, буду щепити, якщо кора буде відділятися, буду на один живець, на одну живець на одну бруньку, буду щепити за кору. Тепер переходимо. Коли я тільки почув, що йдуть такі живці, прийшли такі живці, я відразу пішов, викопав чотири деревця в саду, щоб зробити пробудження. Бо я всім пишу, що пробудження має бути по зеленому конусу щепитися, і більшість людей не розуміє, що таке зелений конус і як то відбувається далі. От бачите, сама більша, сама вища брунька, от також вже з урожаєм прийшла. Виламуємо, наскільки це можливо, дуже-дуже-дуже-дуже обережно. Трошки навіть закручувати, тому що, о, прокручуючи, виходить краще. Так, тут більш-менш підготовано. Переходимо, показую вам, що таке зелений конус. Ось бачите, вже на підщепі пішло пробудження. І вже ось такі зелений конус тут до п'яти міліметрів. Це вже значить, що пішов активний сокорух. І пора вже можна кора відділятися, і настільки, може навіть не дуже відділятися кора, але тим не менш уже буде досить нормальне приживлення, зростання вірніше. Ось бачите, де що вже до сантиметра пішло, значить вже пора. Причому шовковиця зростається при градусі саме менше, це плюс двадцять за Цельсієм. Тож потрібно двадцять два, це вже ідеальний варіант для зрощення. Щепили і заносити в тепле приміщення. Ну, будемо починати щеплення.
Ще хочу зупинитися на тому, що верхня частина підщепи, вона вже добре пробуджена, нижня ще тільки-тільки просинаються бруньки. Ось так пазурем потрібно все, що буде нижче підщепи, усі брунячки мають бути виламані. Тому що і оглядаєте кожен день, як в саду, так і в кімнаті. Тому що якщо тільки-тільки бере силу, просинається спляча брунька, відразу припиняється зрощування підщепи з прищепою. Ну, щепимо. Ось дивіться, тут, де у нас є такі вилочки, я буду використовувати оба. Якщо приймуться обоє щеплень, тоді залишу сильнішу. А може, можливо, і якщо буде рівноцінне набиратися росту рівноцінно оба пагони, то залишу обоє. Ну, в такому випадку розраховувати хоч на щось, і це вже буде добре, якщо з цих чотирьох прийметься один. Ну, будемо старатись. Зрізаємо, зрізаємо вілочку. Затісуємо місце, де була вм'ятина. Ну, сік виступив, значить це вже добре. І тепер дивіться, ось у нас, що видно, зрізаний верх. Пробуєте спочатку відділяти кору на зрізаному верху. Сокрух добре пішов, тому що я уніс в кімнату, де у нас вісімнадцять-двадцять градусів, і кора відділяється дуже гарно. Ну, будемо заготовлювати живець. Зрізаємо решту. Так. О, обов'язково зачищаємо там, де у нас секатор трішки прим'яв, щоб кругом було добре. Ну і ножиком можна зрізати брунячки сплячі, тому що будуть пробуджуватися і затримувати приживлення.
І так ось у нас живець. Верхні були найбільші вже ягоди, там взагалі було біля трьох сантиметрів з самого верху. Тому я зрізав їх. То я залишу, можливо, і тут десь проб'ється спляча брунячка з самого верху. Тому на саму сильну підщепу я прищеплю живець на дві брунячки. Так, ось такий у нас получився маленький живчик. І зараз ми його затісуємо на конус. Досить ще гарно живці збереглися. Так, бачите, тут прохолодно, тримати в роті не потрібно, хоча все тримаю в роті, коли в жару щеплю. Бачите, крапельки соку виступили, значить, досить буде хороше щеплення. Сокорух іде активно. Ну і з цієї сторони роблю невеличкий заріз і відразу відхиляю куточки кори. Під цю кору дуже легко заходить живець. Так, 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 так. О. Подивіться, живець до самого кінця не запихаю. Залишаю два-три міліметри зверху, це для того, щоб цей пеньочок скоріше затягнув. Утворюється камбій, зростання, і тоді вже через рік, через другий практично цього пеньочка не буде видно. І замотуємо плівочкою. Плівка заздалегідь вже порізана на двоє. п'ять сантиметрів у мене заготовка з перфорацією, японська плівочка. І я її ріжу ще навпіл, і це оцього кусочка вистачає на два щеплення. Ось таких. Починаємо завжди чуть-чуть розтягнути, накласти і обмотуємо з натяжечкою. О. Тут все готово, і ще у нас залишилося ще на одне щеплення. Вона хоч дорога, ну але вистачає її так гарненько пощепляти. Зробили один, робимо слідуючий.
Знову розбираємо брунючку, щоб іти так по порядку. Легенько лузочка за лузочкою, бо сили продавити вже не буде. Потрібно самому допомогти. Так, брунючка готова. І знову навскіз заріз. О. Як бачите, брунька з цієї сторони, а заріз з іншої. Це буде набагато зручніше тоді робити цей заріз. Ну і як ця, це щеплення у нас було з того боку, то це буде відбуватися вже з іншого боку. Кора відстає досить добре. О. І ось цим другим кусочком замотуємо щільно-щільно. Так, знову. Не завадило б замотати верхні кінчики зрізані, але в такому випадку це може принести більше шкоди, ніж користі, тому замотувати не будемо. І так, щеплення зроблене. Ще раз ретельно переглянули усі сплячі брунячки, щоб не залишилося жодної великої. Все добре, в нормі. Беремо ватний диск, змочуємо. Ну, або прив'язуємо, або ось так ставимо. Це запас вологи для наших проросших уже брунячок, щоб вони пішли добре краще. Ну і одягаємо зверху пакетик. Пакетик просто легенько зав'язати.
Дуже обережно, щоб не зламати наше щеплення. Ось вони так видніються. Ну і не забувайте один раз на добу знімати, перевіряти усі сплячі бруньки, не прокинулися нижче щеплення, що ще щоб не забирало енергію. Підливати, ну і підписати, тому що пам'ять є пам'ять. Якщо ви щепите щось одно, це добре, можна запам'ятати, якщо більше, то потрібно знати, що ви защепили. Тож, що не ясно, запитуйте в коментарях. Всім здоров'я, гарних вдалих щеплень. До нових зустрічей!